Так, доброго дня нам усім. Сьогодні у нас красивий бузок стоїть. Так, і давайте подивимося, щось інтересне там в Москві, в Росії происходит. У нас само собою, ну там чогось дуже, дуже інтересно. І давайте так назвемо відео сьогодні, подивимося угроза ядерного удару. Чогось така тема вилазить. Подивимося, чого? А того, що, от я б сказала по картах, по всьому, що Москву більше і більш заганяють як крыс, Росію заганяють як крыс в угол. Понимаешь? От даже, ну, от якщо по картах робили розклад, даже ті взрывы над Москвою, над усім, ну, от по картах, примерно, це придумка самих росіян. І придумано для того, щоб от, ну, для себе, чогось вони придумують для себе все це. Понімаєш, от як то людей підготовлюють до чогось, своїх людей от підготовлюють до чогось. Придумано це не для України, це не для світу всього, воно їм всім, що в тій Москві робиться, а придумується це для своїх людей. І людей до чогось підготовлюють. От не більше, не менше. Я б сказала по картах, це так. І от подивимося сьогодні, як воно йде по карті, угроза ядерної зброї, ці оружия. Давайте подивимося, наскільки це, як це карти бачать, угроза ядерної, ну, ядерної війни, ядерного взрыва, як воно показують карти, як карти бачать. Так, дівчатки і мальчики, підписуємося на Телеграм. Як тільки скажу, так ви підписуєтеся, самі, самі, самі хороші підписчики. Підписуємося на YouTube, хто не підписаний. І дивимося відео, балакаємо, все, все і про все балакаємо. І саме головне, чесно балакаємо. Як є, так і є. Як карта показує, так воно. А там провіримо. Время покаже, жизнь покаже. Всі ці розклади вони є в Ютубі, ніде вони не діваються. І от время прийде, все це провіриться. Давайте угроза ядерної зброї, ядерного взрыва, ядерної війни. Давайте подивимося, як карти бачать. Ну, карта весь світ так думає. От, примерно, я б сказала, що все одно в кожній стране, в кожному государстві, царстві, государстві є все в голові. Все одно вероятність цього ніхто не ісключає. Все одно по карті мира, по карті світу, ну весь світ, понімаєш, весь світ, хай там не панікують, хай там не розказують багато чого, ну все рівно це є. Емоції давлять, понімаєш, через що? Через те, що в Росії емоції їх давлять. Ну, то й своє я велике і большое, так весь світ думав велике і большие, а в итоге, понімаєш, а в итоге А від того і все. А від того від Москви нічого не остається. От по сімерки кубків карта ілюзія, бульбашка. Мильна бульбашка ця карта. Тобто от те, що Росія і весь світ це понімає. І діло в тому, що от три карти я беру. Я по карті б сказала так, що ну як сказати, Росія, Москва не захищена наскільки, наскільки ми навіть не понімаємо, наскільки вона слаба. Поживемо опять, побачимо, побачимо. Виписуйте там, не виписуйте, время покаже. Карти це, ну от карта це така от гадання карти, для цього треба время. От время покаже. Подивимося, подивимося потім, як буде. От Москва, понімаєш, Москва, все те, що зв'язано з Москвою, з Росією, це теж так само, як сімерка кубків падає, так само Москва. Це мильна бульбашка. Це карта ілюзій. Тобто багато бла-бла-бла, багато всього розказували, показували, типа видимость создавали, ну а від того нічого немає. І карта боротьби. Ну, тобто в них зараз іде внутрішня боротьба. Це карта внутрішньої боротьби. Тобто внутрішня боротьба. Що ще показати, що ще розказати, щоб повірили, щоб поняли, що ми ще сильні, що ми ще там смілі, що ми ще готові до цього всього. Ну і в них воно созріває цей план. Ну, світ на це дивиться. Ну, по уміряності воно йде, понімаєш, як то воно все в затягування йде. Ну, от угроза ядерного удара. Давайте дивимося. Тут, бачиш, тут може толкнути, хоча, ну, от і по карті, по уміряності, ну, цього не должно бути. Но все одно, якщо щось може толкнути, то тільки те, що, розумієш, що наскільки Москва, Росія пуста. Тільки це може толкнути на це все. Тому що защиты ніякої немає. Навіть якщо ми беремо, що там над Москвою щось літало, якось воно літало, вони від того себе не можуть защитити. Як воно до Москви долетіло, якщо вони розказують це з України і все, як воно могло туди долетіти просто так. Тобто ті всі розговори, речі, ті, що вони сильні, вони великі, вони могучі, понімаєш, от вони більш і більш показують, що нічого. А ну давайте ще візьмемо. Ядерна зброя, ядерна війна, війна, ядерна війна. Ну, можуть вони піти на це все чи не можуть піти. Бачиш, дьявол круте, дьявол круте. Дьявол нашептує цьому королю Пентаклей, понімаєш, по карті дьявол нашептує оцьому королю. От, те, що якщо ми за ядерну зброю балакаємо, то теж це, ну, це зараз не відкладається. І карта вибору от по любовниках, по старшому аркану. Дело в тому, що, бачиш, почали більше і більше думати. Кубки більше і більше розливаються. Тобто, ну, менше і менше всього остається. Тобто вистрілюється, унічтожається, все. А защиты як такової немає, понімаєш, і голова через це пухне, болить.
Тут, розумієш, тут дивися, от 10 карт я беру, от карта показує. Тут не те, що навіть для того, щоб наступати, а те, щоб себе даже ну, захищати, захистити себе. Тут оце пустота падає. Пустота. Ну, дьявол завів оцю ігру. От завів. Діло в тому, що дьявол теж розказував, що все дуже швидко. Тобто по пентаклях, по королю пентаклі, не розчитані пентаклі. На все оце, навіть щоб покормити їх, отам оте стадо, ну, треба гроші. Вже не говоря про те, що там все. Да, ракети пускаються, да, все це вони роблять, все це точечно йде. Ну, вибор за ними. Зараз карта, тим більше старший аркан. Тобто люди про це думають. Чи тварі, чи люди, чи як їх називати, от вони про це думають. Ухожені тварі, вони про це думають. Понімаєш? А чого? А того, що, понімаєш, время йде, а, ну, а чим похвастатися? Чим? Три кубка лежить. Тобто третю часть, чи як там взяти, ну, от, вистріляли, унічтожили. А далі що? А далі тільки дев'ятка мечей, голова пухне. Ну і буде цей. Ну, тут дьявол, то. Понімаєш, від цієї мислі ніхто не відказав, що на 100%, якби вони самі не срали потихеньку, ну от боялися цього всього, ну це одне, тут самі вони цього бояться. Ну, буде це чи не буде? Ну, вони вже йдуть в ролі жертви. При тому, що наступали, при тому, що вони це почали, і вони вже зараз не Україна в жертві, зараз вони в жертві йдуть. Вони такі нещасні, їх так поимели, разимели, тобто все це їм. Ну, вони, бачиш, зараз, раніше сімерка жезлів падала, считай, на українську сторону. Надо проти шістьох кацапів отстояти одному нашому, треба вистояти от оцих шість палок. Зараз це все на Росію падає. Тепер їм зараз треба удержатися від того, тому що наш один, він їх заганяє десь в оті окопи, десь там і оставляє. Наша карта показує. Ну, король жезлів падає. Карта нищета. Нищета. Пожертвували люди, просто пожертвували повністю всім, чим можна пожертвувати. От по карті. Повністю всім пожертвували, чим можна пожертвувати. Деньгами, там, своїм благополуччям, людьми пожертвували, всім пожертвували. Тобто положили для того, щоб от удовлетворити цього дьявола, вони положили все на це. Ну, игра, заігралися. Опять же, вона, оце ж скільки раз кажу, оця двойка пентаклів, вона ніде не дівається. Заігралися. І в чому далі игра? Ну, от, чим вони будуть далі грати? Игра, продовжується игра, ну, чим вони далі будуть грати? Ну, от що в ход піде, чим вони грати будуть, якщо примерно карта, вони вже лежать по цей. Все одно ж, игра до победы.
Тобто вони, ну, в голові в них не прокручується пораження. Щоб воно доходило, що там можуть вони, ну, десь може щось, якийсь проіграш бути, емоції, це ж своє я. Наскільки своє я по тузу кубків, наскільки ж ми сильні, наскільки ж, блядь, нам внушили, що ми такі, ну як це проіграти? Ми до побєди, ми до побєди. Тільки опять колись там відео знімали, яка для вас побєда? Що, хоч об'ясніть нам, отам під коментарі напишіть, що для вас побєда? Ваша побєда. Наша перемога, а ваша побєда. Що для вас це? Шанс. Королева мечей. І карта шестерка. А ну давай, давай ще цю карту відкриємо. Ну от на що ума хватить? На що ума хватить? Сила, башня. Ума хватить на те, щоб не оставити нікого в світі, чи як от на силу, сила по башні йде. От на що ума хватить, щоб унічтожити те, що родилось, те, що не родилося, і все. Понимаєш, тут над пажами, ну, примерно, над людьми, над цим всім тим, що воюють їхні пажі, спортсмени їхні, понимаєш, тут сила кончається. А діло в тому, що все одно ж біля карти сили карта башня. Якийсь взрыв, все одно ж він падає по карті. Невже це так воно показує? А ну. Це ж не через силу їхню. Ну, тобто не йде через силу їхню, от вони покажуть, якийсь взрыв зроблять там для всього світу, а через їхню слабость. Через те, що вони оказалися, ну, ці тварі оказалися слабіші, чим хтось навіть ожидав. Чим, ну, вони самі, то це таке там, большая страна і все. Ну, чим весь світ ожидав, ну, то, понімаєш, навіть не ожидали. Світ весь не ожидав, що наскільки вони слабі. Ну, довбуться, ну там окопи риють, ну те, п'яте, десяте, ну все одно такого грандіозного нічого немає вже. І оця слабость їхня, понімаєш, вона їх як заганяє в угол. Вона їх як заганяє в угол. Понимаєш? Да. А на це ума багато не треба. Тобто десь, якщо, щоб виграти якусь війну, от як то вистроїти плани, просчитати, чи лізти, чи не лізти, на це треба мозги. І мозги треба нормальні, там королева мечова й падала. Тобто на це треба мозги мати, щоб все от правильно построїти. Немає мозгів. А на те, щоб от це зробити, а є чим у них чи немає чим у них? А ну, є чим у них чи немає чим у них?
Ну, давайте подивимося, є чим у них чи нема. Чим у них. Тому що, може, це все так само, як і тут, ожидали, що вони там такі є, чим у них. Нищета, нищета. Понимаєш, і були ж фортові. Могли б бути фортові. Біля колеса фортуни п'ятерка пентаклей. Люди самі себе уничтожають. Тільки, суки ж, ото ж, понімаєш, що за собою потягнуть усіх. Люди самі себе уничтожають, тварі самі себе уничтожають. Крутилося ж колесо, все одно ж крутилося. Як то воно жилося, як то воно там всі ж вони могли виживати. Голод же ж їх не подавив. Ну і тут п'ятерка пентаклей йде. Тобто нищета. Заводять себе в нищету. П'ятерка кубків, всі карти повторяються. Понімаєш? Більше і більш люди думають, що немає чим. Хто там люди, хто з них там думає, ну от більше і більш понімають по цих картах, примерно, що немає чим. От якщо навіть оцей контрнаступ брати, про який балакають, про який, все одно він буде, вічно воно не буде. Це все на українській землі, це ну, не буде воно вічно, всі це понімають. Діло в тому, що, понімаєш, ну чим цей контрнаступ, ну от чим? Палками. І тут же ж не буде такої війни, як, примерно, в атаку встали і побігли всі. Тут воно, ну, зовсім не те, зовсім не те. Ну тут карма, тут, блядь, карма вже вилазить. Карму, як карма, яку тяжелее і тяжелее їм нести. Понімаєш, і скинуть вони з себе, не скинуть оці палки, десятку жезлів. Дело в тому, що не в состоянні вони скинути, тому що скинуть вони, їх десь там по дорозі до Москви переб'ють свої ж. Понімаєш, і тут же страшний суд. І тут карта карми йде. Чи є в них чим? Ну, блін, не показується карта. Ну, давайте зараз подивимося. Давайте це я зложу. Зараз подивимося те, що ми ложили. Угроза ядерного взрыва, як ця карта показує. Ну, бачиш, те утром було і це утром показує карта може бути. Не хочеться ж бути великими, не хочеться ж виходити з цієї карти. Даже хоча б видимость великих, больших і здорових, не хочеться ж від цієї видимості. Ну тут все вместе взяти. Тут і звёзды, і луна, і карта сонця. Тут всі планети от сходяться над тим, що, понімаєш, от нищета, а величие растет. От нищета нищетою в великій большой стране, а все равно ж величие їхнє, воно росте. Ну і хорошо, є угроза чи ні?
Тут, ти знаєш, як ото людина сидить і ділиться на дві часті. Одна сторона понімає, що чим це воно закінчиться по сонці, то чітко понімає, а карта Луни, ну, от карта Луни показує, ну ніхера, ну а що робити? На що робити? А як з цим програшем жити? Ну от як? Що далі? І хто це про це думає? Ну хто це про таке думає? Ну от куча людей, одна людина. От хто про це думає? Опять же ж карма. Король думає. А хто це й думає? Король думає. Жезловий король про це думає, і карта карми. Понімаєш, от невже тварь за собою потягне. Понімаєш, не видержують вони от по сімерки жезлів опять, не видержують вони того, що, понімаєш, раніше вони, ну, колективом йшли, і от колектив, типа, знаєш, як, от, як стадо йшло. Зараз вони цього не видержують. Тобто там, де колектив, там можуть бути взрывы, унічтожатися і все, і все. І через це голова. Хоча по карті, я б сказала, сьогодні карта показує, про це думають. Про цей ядерний взрыв, от, угроза ядерного взрыва, от написала я удара, взрыва. Знаєш, про це зараз думають люди. І думають через свою слабость. Тобто їхня слабкость, їхнє те, що розуміють, що далі, ну, якщо були там місяць назад якісь надіжди, якесь воно щось десь було, то зараз менше і менше і менше. То зараз, бачиш, по карті йде те, що ситуація менше там контролюється. Тобто менше і менше вони управляють чи страною, чи цією війною, чи цим СВО своїм. Тобто менше контроля йде. Менше їм подвластно те, щоб контролювати це все. А якщо воно от хаос йде, ну в хаосі там уже може бути все, що хочеш. Ну, угроза ядерного удара. Все одно ж люди про це думають. Понимаєш, все одно ж про це люди думають зараз. Карта ж треба як-то все одно, ну, от, себе показати. Да, важко, тому що це груз, от, так як карта показує, це, знаєш, як не всім під силу. Ну, балакати багатьом це під силу. А щоб зробити, от карта показує, це не кожному під силу. Діло в тому, що, бачиш, до цієї ситуації вже йдуть прив'язані. Ну, зроблять чи ні? Ну покажи нам, зроблять це все чи ні. Зроблять це все чи ні.
Подарок цей зроблять, ось карта подарка, карта сови і карта стратегії. Продумають, продумають. Бачиш, на сьогодні карта не показує. Ну, думають дуже крепко. От ніколи я ще так не ну, от про карти, щоб на цю ситуацію брала я карти, і карта отак чітко показувала, що от дійсно в голові от простраюють, бачиш, карта стратегія. Тобто це теж входить в їхні плани. От по картах це теж входить в їхні плани. І діло в тому, що, бачиш, по прив'язки, ну ніхто нікого питати не буде. Вони всі йдуть отак, отак ото, понімаєш, вони прив'язані до самого главного, який зараз в оцій красноті, в оцій карті ярості йде, а вони йдуть прив'язані всі до нього. Тобто ніхто, оте стадо не може остановити це все. Якщо в нього там ще покраснення буде йти далі, і він в оцій ярості, понімаючи, що він, ну, понімаєш, він більше і більш заходить в свою слабость. Людина більше і більше, людина чи тварина, отака, як оце нарисована, понімаєш, він більше і більше тіряє свою силу. А від безпомощності його, ну тут, понімаєш, тут стратегії зараз, дело в тому, що ніхто це не ісключає. Карта не показує, що про це не балакають і про це не думають. Дело в тому, що це теж подарок, понімаєш, який вони можуть, якщо ми брали цю карту, і перша карта мира, то примерно от зараз, ну як, закриваються гадання, примерно останні карти, останній ряд іде карта подарка. Подарок вони всьому світу можуть це зробити. Можуть, не можуть, ну продумувати вони продумають. Простроюють це все. Понимаєш, вони оказалися, от якщо по карті, вони оказалися менш захищені, чим даже про це думав, ну, чим даже хтось про це міг думати. От понімали люди, що почалася війна, почали їх там від Києва відкидати, понімали, що прийшли чмондики якісь. Ну не понімали, наскільки ці чмондики-чмондики. А оказалося, понімаєш, от дивися, год там більше року, году війна йде. Ну от всі соки з них витягнуті. Тобто, якщо навіть раніше йшло оте бидло, все йшло, понімаєш, оцим скопом, оце стадо їхнє лізло сюди. То зараз или цьому стадові нема що давати, или вже дійсно з нашої сторони це или-или, це от по карті я так балакаю. Или-или, или це стадо, понімаєш, одним хлопком можна все накрити. Тому що не понімаємо, яке оружие, до чого те оружие, ну от взагалі це, ну я не понімаю, і от карта те, що показує. Понимаєш, може десь якась інформація йде, може десь вони в чомусь понімають те, що ну, от їхній отой скоп їхній, скільки ти не собери, пів Росії матушки постав, там Бахмут чи де вони там стоять. Понімаєш, їх одним хлопком можуть, хлоп і все. Значить що? Значить на опереження, значить хлопнуть треба нам. Чи є? Ну, щось є. Щось є. Не до кінця те є, що примерно вони показують там, чи розказують по карті сонця, от хочеться їм представити це все. Ну все одно десь щось є.
І вони на цьому зараз грають. І дійсно карта, це саме інтересне, що карта показує, що, ну, от люди до цього зараз, тварі оці, вони до цього зараз серйозно, ну, от підійшли серйозно. Дай Бог, щоб ми ошибались, дай Бог, щоб карти ошибалися, щоб я от ошибалася. Це, блін, це взагалі. Ну, діло в тому, що, ну, карта показує, понімаєш, такий подарок світу вони можуть зробити. Понімаєш, вони такий план виношують, щоб для світа зробити отакий подарок у відео цього всього. А чого? А того, що він не знав, куди вже діватися. Тобто він уже був окурком, молью там називали його, всім, всім, всім. Ну, діло в тому, що це вже ніже, чим ото даже те, що називали його. Це вже ніже. Тому що це вже з кожним днем, з кожною минутою, з кожною секундою ми цього не бачимо. Ми от я карти бачу, я це кажу. Він стає, знаєш, більш голий, голий і голий. І от отак показує карта. Подивимося, ще подивимося, от воно побачимо, як воно буде, от 9 травня, оце все, як воно переживемо, а десь там будемо розклад другий буду робити, там завтра чи коли, от треба чуть-чуть опять глянути на цю ситуацію, як воно показує. Ну, що в людей в голові це все є, ну, карта показує, це все є. Це реальність, і це в голові в них прокручується, в нього, в них. Ну, бачу, вони по прив'язки йдуть. Тобто, ну, діло в тому, що той сказав, всі зробили. Нема такого, щоб, понімаєш, ні, вони в прив'язки, ну як, вони заложники, так як і Україна, так як весь світ заложник буде одного якогось полупридурка. Так само і кацапи ті самі люди. Понімаєш, вони будуть заложники, вони йдуть в прив'язки. Тут прив'язки ми всі йдемо. Так сказати можна. От ми в прив'язки всі до цієї ситуації. Хто ближче, хто далі, хто як, непонятно, чи воно накриє тих, хто ближче, чи далі. Ну, дай Бог, щоб цього всього, ну, це просто так, побалакали ми про це все. Ну, реально карта показує, що люди це все розсматрюють і розсматрюють довольно, ну, то есть стратегії, десь вони щось кумекають, десь щось вони кудись, плани якісь, якщо не так, то отак. А чим? Нема чим, нема, зовсім немає чим. Тобто нищета оказалась навіть більшою нищетою, чим хтось там міг представити. Хай там в них і в магазинах, хай там вони знімають відео і показують, що вони такі, і все є в них, і зубні пасти, і порошки, все в них є. Ну, діло в тому, що, ну, того значить мало того, що є. А підпитки ніде немає, а поддержки ніде немає. А оце оті чмирі осталися сам на сам. Понімаєш, а загони крису в угол, ну як сказати, вона може там захищатися, може й напасти. Просто голими зубами, голими цими вона може й напасти. Ну, то есть, понимаєш, тут карта ярості, ярость така дуже серйозна йде. Тобто, якщо ще там десь колись якісь вздохи такі були, що ще отак, отак, чи надіжда на Китай, чи на що там уже надіялися, чи як то воно думалося, що воно ото так буде, то зараз, понимаєш, зараз іде воно дуже стремительно і дуже швидко. І бачиш, так як от я кажу, свято наближається. Воно наближається для нас, то, для нас наближається, і для них теж воно наближається. І отримати той розгром повний, А не буде війни, нема тої карти, щоб сказати, би війна, там в рукопашну пішли, отак, ні, цього немає. Там одним хлопком, то есть, якийсь стремительно, все время воно йде по вісьмерки жезлів. То есть стремительно, раз, два, три, п'ять, все. Все. Ну, дело в тому, що от бачиш, як воно йде от сейчас да. Ну, в общем, отаке. Є про що подумати, повірте, і нам, і вам. Так, любенькі українці, дорогенькі, спасибо за піддержку в коментарях. Прям дивишся і сльози на глазах. Які ми на все таки, які ми можемо бути, от які ми можемо бути. Дійсно, які ми можемо бути. Хай Господь держить от цю землю нашу, Україну нашу. Невже мало і так Україна, понімаєш? Ну, так, бачиш, що такі ми сильні враги для них. Понімаєш, отак в горло вчепилися і отак, понімаєш, от Україна так поперед горла стала. Видать, що ні туди, ні сюди. І відпустити не можуть, і побідить, чи побідіть, чи що вони там не можуть, і відпустити не можуть. І хватка така, відпустити не можуть. Тому що зараз відпустиш ще хуже, чим побідити, це точно ніхто не може. А от відпустити це непонятно що. Непонятно, що далі. От в Росії що відбувається далі. І все. І не бійтеся, кацапчики. Ухожені жінки, мужчини, не бійтеся. Ми ж не боїмося, чого ви бздите? Ударів отих в Білгороді, чи десь там, чи над Москвою вони літають. Чого ви боїтеся? Не бійтесь, привикайте. Привикайте. Ми привикли, ми як то акліматизувалися до цього всього. Нравится нам, не нравится, терпи, моя красавица. Ваш Гондурас той казав. Так що і ви терпіть. І ви, якщо ми терпимо, і все, не треба боятися. Не треба, ви до любого українця, і любий українець вам скаже, не бійтеся. Все, що должно бути, буде. Просто так нічого не буває. Просто і так ви скопом пішли на Україну, не просто так. Ви пішли, щоб уничтожити самих себе. Чи українців ви уничтожите? Ну, як дурі хвате у вашого полупридурка, ну це таке. Не хвате дурі, значить, чи українців ви уничтожите, себе ви уничтожите. Свято наближається. І перемога буде за нами. І слава нашим героям. І хлопцям, і мужикам, і дівчатам, і жінкам, і все. І всі ми повинні бути патріотами, і ми є патріотами. Таких, як українці, хрен ти дуже знайдеш десь. В общем, все, дорогенькі українці, україночки. Підписуємося, ставимо лайки і дивимось, далі буде.